Гарного дня! Привіт всім, добрий ранок. Сьогодні вівторок. Тільки Семен у нас сьогодні на восьму ранку поїхав. Інших ще треба готувати до виходу і себе в тому числі. Чоловік сьогодні віддалено працює, як і кожного вівторка. Поїхали. Ми з Лією їдемо. Лія, ти де? Ку-ку. Так, хлопчики вже поїхали, окрім Миколая. Миколай зараз буде їхати теж. Ох. Все, діти в школі, можна їхати на роботу. Сьогодні небагато в мене роботи, і це добра новина. Так, насправді в мене, якщо мені ще не, не підкинуть після обіду, то я сьогодні працюю тільки до півдругої, і всього три з половиною години. Знову в мене буде проблема, чим, що найважливіше мені треба зробити, коли в мене є вільний час. А, треба про це ще думати. Бонжур! Все, перша година є. Щось день тільки почався, відчуваю виснаження, вигорання це називається. Настрій поганий. Треба його якось штучно піднімати. Так, їдемо до мадам Пліткарки. Скоріше за все, півтори години прибирання мене ще чекає, як, власне, і тут. Класичне прибирання з пилосмоком, з миттям підлоги і пил. Все як завжди. Так, щось відбувається. Якісь роботи будівельні. Так, щось роблять.
Bonjour! À mardi! Плюс півтори години ще зробила. Зараз невелика в мене перерва. І ще годинку попрацюю. Поки що нічого не додали. Вчора мені в бюро видали купу квитанцій про оплату. Різним моїм бенефіціарам треба повіддавати. І ось мені сьогодні пліткарка, ну, не те, що поскаржилася, але так, пожалілася, що їй надійшла платіжка за квітень, і там дев'яносто євро за роботу моєї агенції. В неї два рази на тиждень по півтори години. Я по вівторках, а в п'ятницю інша моя колега. І давай розбирати, там принесла мені цю платіжку, почали з нею розбиратися. Так, двадцять три шістдесят дев'ять, двадцять три євро шістдесят дев'ять центів тариф, година моя коштує. Ну, я, звичайно, отримую не ці гроші, а мінімальну оплату по годинам. І в пліткарки компенсація сімдесят один там, відсоток з копійками, тобто розраховано воно все ж таки від її декларації, від її доходів. сімдесят відсотків їй компенсують, але в неї тринадцять з половиною годин, ось їй дев'яносто євро треба самій оплатити. А взагалі повна сума там триста євро з чимось вийшло. Тобто це я до того, що я вам пояснювала колись, здається, на прямій трансляції, коли ми говорили про е, заробітну плату, про роботу мою і про те, як бенефіціари ці оплачують, отримують такі послуги. Так, я вам казала, що є такі, особливо ті, що в соціальних квартирах мешкають, вони безкоштовно отримували таку допомогу. Ну, наприклад, курильниця, гемблерка, вони точно не оплачують. А є такі, що оплачують. І це ось пов'язано з тим, з рівнем життя, з доходами. В тому числі там це і соціальні виплати, пенсії, все, все таке, воно там рахується, в декларації коефіцієнт розраховується і так ось, ну, згідно декларації розраховується коефіцієнт, і вже на підставі цього можна отримувати певні пільги. Ось в даному випадку в пліткарки сімдесят відсотків пільга.
Ось. До речі, те, що я прізвиська даю, по-перше, я роблю це з добротою, скажімо так, а не тому, що я хочу когось образити. І другий момент, я роблю це, щоб уникати називати імена людей, про яких я розповідаю. Тому ось маленька ремарка. Так, і хоч у мене маленька перерва, але я традиційно за багетами приїхала. Таке. Ну що, я таки зайшла в Карфур і придбала собі ще одні окуляри <laughs> за дев'ять дев'яносто п'ять. Не знаю, чи можна, мабуть, десь дешевше знайти просто для читання окуляри, простенькі. Але в чому проблема? Проблема в тому, що попередні я десь положила і не знаю, де, не можу знайти вже кілька днів, а без них дуже погано. Я, як завжди, в мене все стандартно. Голодна. Не можу втримати, щоб не з'їсти шматочок багету. Але треба додому їхати. У мене ж там карпаччо чекає, до речі. Рожеві. Я думаю, Лія особливо зацінить. Ось такі в мене тепер ще окуляри. дванадцята рівно, обід. До зустрічі. Ще годинка. Але стало значно краще після того, як я поїла.
Bonjour.
Bonjour, bon appétit.
Merci, vous allez bien?
Oui. Все, свобода. Пів другої я вже закінчила.
Не додали мені більше годин, і в мене аж паніка якась. Не знаю, куди себе тепер подіти. Як найбільш продуктивно провести залишок дня, другу половину. Можливо, навіть поспати годинку, це буде найпродуктивніше. Не, але я не уявляю, чи зможу я настільки, настільки давно я цього не робила, не відпочивала вдень. Так, у нас знову зібрались. Чоловік побачив моє взуття, каже: фізкульт, привіт. Поїду на велику за Лією. Хоча є машина, але я сьогодні не втомилась. Католики досі тут. Справжні католики, наші священники місцеві. Bonjour! Ось як вже будинок виглядає. Новенький. Закінчують. Ришка, привіт! Все добре?
Просто було дуже
Ой, ти мене штовхнув. Привіт! На майданчику разом з Лією. Хлопці поїхали додому, не хочуть вже гратися на таких майданчиках. Принаймні не сьогодні. Семен проїжджає повз. Там, де ще має бути Миколай. Не дуже швидко їде. Тато вдома вже, Петро, Гриша вдома. Так, ми робимо вареники з капусткою. Най... Найулюбленіші. Так. А ще Григорій приготував брауні величезний. На чотириста грамів чорного шоколаду. Під маминим керівництвом, так?
Керівництво це коли мама каже, що робити, а догляд це коли мама спостерігає.
О-о.
Так ти казав йому, що
Так, отже, що було насправді в моїй, в моєму конверті, окрім моєї платіжки заробітної плати, ще ось додали таку, такий папірець, закріпили. Це нам пропонують, знову організовують в мерії, в муніципалітеті поїздку для працівників, і це контактний зоопарк в Піренеях, здається, щось близько ста двадцяти кілометрів туди треба їхати п'ятнадцятого червня. Але там будуть платний вход, вхід не безкоштовний, тобто автобус організовують, доставку і від'їзд організовують, все це одним днем. І там щось ми порахували, десь близько ста євро буде коштувати на нашу родину вхідні білети. І ми поговорили вдома. Ми це вдома обговорили, вирішили, що якось зберемося, і щоб не бути прив'язаними до графіку і розкладу автобуса, поїдемо самі. Тепер ми знаємо адресу, насправді, і там непогані відгуки того контактного зоопарку, тож виділимо якось час, самі з'їздимо. Зараз не будемо їхати, тож я відмовлюся від такої пропозиції. Її зробили, ну, всім моїм колегам така пропозиція дісталася. Я насправді бачила раніше оголошення, там у нас висіло, але, ну, так, не відреагувала. Потім, це вже другий раз, раз на рік таке ось дарують. Минулого разу два квитки, тут двадцять п'ять євро. Один квиток коштує, теж парк розваг, два, я так розумію, парки різних. Є з е, водою щось пов'язане, акваленд і якийсь е, валігатор. Якось так <laughs> можна це перевести. Ну, здається, теж близько до ста п'ятдесяти кілометрів від нас, може навіть ближче набагато. Я минулого року дивилась, шукала, що це за парки. До шостого жовтня можна використати ці два, використати ці два білети. Ну, як ви розумієте, на, це на двох дорослих п'ятдесят євро, а ще на п'ятьох дітей двісті євро, о, ну, ні, сто, сто двадцять п'ять євро ще треба буде доплатити, щоб всім разом зайти в цей парк. Теж будемо обговорювати, не так, щоб ми були прихильниками таких екстремальних розваг. Я не дуже люблю <laughs> почуватися в небезпеці ще й з дітьми разом. Діти теж не всі люблять такі ось екстремальні атракціони. Тобто будемо ще сидіти обговорювати. Але це ось подарунок такий від моєї агенції. Думаю, всім теж це подарували. До речі, можна запропонувати комусь, якщо не поїдемо, комусь із наших колег, наприклад, або сестрі двоюрідній теж можна запропонувати, якщо ми не поїдемо. Ну і ось така ще афіша, оголошення. А це вже такий корпоратив, як у нас називається. Теж е, двадцять восьмого червня будемо збиратись, будуть збиратися з сім'ями, пропонують. Не дуже зрозуміло ще де, ну десь на свіжому повітрі. Вечори з музикою, гриль там і розваги різні будуть. Теж треба записатися, щоб приєднатися. Не знаю, не маю бажання. Подивимось, до чотирнадцятого числа треба дати відповідь. Ну, таке. Це я просто в попередньому влозі казала, що отримала конверт, і мені було цікаво, чого він такий незвично великий. А тепер ось вам розповіла і відзвітувала, скажімо так, нічого такого особливо незвичного не було, але ось. А, так, дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що переглянули це відео, так, Лідька? Ми готуємо для вас новий влог, як завжди, і взагалі залишайтесь на каналі, слідкуйте за нашими новинами і не забувайте допомагати Збройним силам України. Як завжди, під цим відео є реквізити на поточний збір. Я вам дуже вдячна, що ви приєднуєтесь до нього. Вдячна за ваші вподобайки. Вдячні за вподобайки. Так, і за коментарі. Чекаємо вас там. Заходьте привітатися. Бувайте. Бувайте!